Тайванська текстильна компанія використовує відходи кави, щоб виготовити екологічно чисту тканину, яка швидко сохне, контролює запахи і блокує ультрафіолетові промені. Підприємство, яке вже двадцять два роки випускає одяг для спортсменів, розробило технологію створення такого універсального матеріалу. Ця ідея з'явилася у його керівника ще у дві тисячі п'ятому році.
发现咖啡渣其实它本来就是生 活的用品啊，它是一个饮品嘛。
Я вирішив використовувати кавову гущу, бо ми п'ємо цей напій щодня.
那我们在偶然 的机会里 面发现了它有这么好的功能，我们觉 得它可以除臭，所 以呢，当我们发现这样的功能之后呢，我就觉得
А коли дізнався про її властивості дезодорації, подумав, що шкода викидати гущу, і почав застосовувати її у виробництві.
У справу Чень інвестував понад півтора мільйона доларів, і це лише на дослідження. Після трьох із половиною років на підприємстві створили вісім модифікацій тканини. Останнє покоління матеріалу назвали «айс кафе». Він містить мінерали, що забезпечують природний ефект охолодження.
它的最主要的功能，第一个就是它具有这 个吸湿快干的功能，第 二个呢，具有呃除 臭的功能，
Перерахую найважливіші функції готового виробу. Перша – він поглинає воду і швидко сохне. Друга – має властивість дезодорації, тобто контролює запах. Третя – блокує шкідливе ультрафіолетове проміння.
我们叫做异味控制的功能。
І четверте – зменшує шкоду навколишньому середовищу.
第三个呢，它具有 U P F，也是防 止 紫外线的 功能。
Це чотири основні функції. Одяг із такої тканини ідеально підійде спортсменам, робітникам.
第四个呢，它当然它 舒适与耐心，对大地的负担减少了。
Його також може носити будь-хто щодня.
На одну сорочку йде приблизно тридцять грамів кавової гущі або три чашки ароматного напою. За день Тайвань виробляє тридцять тонн кавового осаду у день. Це один мільйон сорочок. Такі бренди, як Giant, Timberland і New Balance, уже використовують тканини тайванської компанії Syntex. Зараз керівництво фабрики намагається отримати патент за межами Тайваню та Китаю.